Вітаю! 24 серпня – День Незалежності України. Це не просто дата, це символ свободи, гідності та єдності нашого народу. Сьогодні на уроці з основ жестової мови вивчимо слова, які допоможуть нам говорити про незалежність, права та свободи українців. І так, поїхали! День Незалежності. Закон. Конституція. Слава Україні! Героям слава! Україна понад усе! Давайте вивчати жестову мову разом!